Площа перед обласним центром переливання крові схожа на стоянку для машин Державтоінспекції. Із самого ранку на майданчику понад десяток спецавтомобілів. Усі працівники приїхали здати кров для учасників АТО. Ігор Ришко інспектором в ДАІ працює 10-й рік. Кров здає не вперше. Каже, прийшов за власним бажанням, його ніхто не змушував до цього.
Брат у мене там служить в зоні АТО вже. Та з самого начала вже служить там. Однокласник у мене. За тільки на 10 днів оце в отпуск тільки дали теж. Призвали першу мобілізацію, таке прийшов і це до сих пор там сидить. Це тільки відпустили. Та багато є. Сам там був. Та наші всі колеги там вже побували. Хорошого там нема нічого.
На жаль, сьогодні добровільних донорів стає все менше, говорять в центрі переливання крові. Окрім хворих, крові потребують і люди, які потрапили у дорожньо-транспортні пригоди. Та і при першій потребі учасники АТО тут готові надати кров.
Це прояв високого патріотизму наших людей, наших співробітників ДАІ. Взагалі, <clears throat> якщо за останні півроку взяти, ми знаємо, які відбуваються події на сході країни. Ми бачимо прояв високого патріотизму нашого населення, прояв громадської позиції людей. <clears throat> На сьогоднішній день близько 500 чоловік тільки для АТО стали донорами, здало кров.
Працівники ДАІ сподіваються, що їхній невеличкий вклад врятує не одне людське життя.